Всім привіт! На минулій лекції ми з вами розглянули першу з трьох стадій стресової відповіді. На даному малюнку зображені всі три стадії стресової відповіді. І давайте їх повторимо. Перша – стадія тривоги, друга – стадія резистентності, третя – стадія виснаження. І сьогодні ми сфокусуємося на другій стадії. Отже, друга стадія стресової відповіді має назву стадія резистентності. Іноді її ще називають стадією адаптації чи опору. Основний прояв даної стадії, на якому ми з вами зосередимо увагу, це постійно високий рівень кортизолу. З еволюційної точки зору це допомагає виживати нам в кризовій ситуації та мобілізувати всі резерви організму тут і зараз. Давайте розглянемо основні функції та прояви кортизолу. Всі вони безпечні у короткочасному періоді. Це еволюційний механізм виживання у критичних ситуаціях. Вони потрібні для збільшення кількості енергії, м'язової витривалості та швидкості прийняття рішень. Ми готові боротися і не відволікатися на болючі відчуття та запальні процеси у разі нашого поранення, травми, можемо довго залишатися в строю, тобто нам потрібно вижити. Для того, щоб краще зрозуміти наслідки, давайте розглянемо основні функції кортизолу. Підвищення рівня глюкози у крові, тобто рівня цукру. Це мобілізує енергетичні ресурси в тілі. Імуносупресія – це пригнічення або гальмування імунної системи. Організм просто заощаджує внутрішні ресурси і не відволікається на запальні процеси. Симпатична домінація – це активація визначеного режиму вегетативної системи, при якому знижується функціональність одних систем організму і підвищується інших. Наприклад, відбувається пригнічення функції шлунково-кишкового тракту, порушується всмоктування поживних речовин і перистальтика, що може призвести і до закрепів. Система Алерт відповідає за здатність організму діяти без відпочинку і сну, тобто ми завжди готові. Але тривале підвищення кортизолу має негативні наслідки. Хочу одразу загострити увагу на мультисистемності цих наслідків. Немає органу, процесу чи системи, яка б не була зачеплена і не постраждала. Важливо якомога швидше вийти зі стану хронічного стресу і відновити свій організм. Ось чому стрес часто називають причиною багатьох хронічних захворювань. Тож, перейдемо до наслідків. Високий рівень глюкози може призвести до інсулінорезистентності, а це може призвести до діабету другого типу. Пригнічення імунної системи характеризується постійною хворобливістю у вигляді гострих респіраторних захворювань чи вірусних інфекцій, а також загостренням хронічних захворювань та іноді онкологічними процесами. Пригнічення функцій шлунково-кишкового тракту зменшує надходження поживних речовин, що проявляється нутритивними дефіцитами та закрепами. В деяких випадках ми також можемо відчути синдром роздратованого кишківника та проблеми з мікробіотою.
У другій стадії характерні зміни апетиту, як у більшу, так і у меншу сторону. Комплексним наслідком також буде зниження функції детоксикації. Окремим блоком проблем є безсоння та тривожний неякісний сон, що приводить до відсутності відчуття відпочинку, а це підвищує тривожність. Іншим комплексним наслідком є довгострокова симпатична домінація, яка з часом призводить до м'язової перенапруги і болю у тілі. Окремо зауважимо гормональні наслідки дії кортизолу. Він пригнічує гіпоталамо-гіпофізарну наднирникову вісь, що рушить всю керуючу систему гормонального балансу. Наприклад, пригнічення функції щитоподібної залози ми відчуваємо як млявість, неможливість скинути вагу, нестачу енергії, постійні набряки та пригнічений настрій. Пригнічення репродуктивної системи проявляється проблемами з фертильністю, зниженням лібідо та збоями менструального циклу. Характерні також погіршення когнітивних навичок, пам'яті, концентрації уваги, здатності до навчання. Окремий блок – це вплив постійно високого кортизолу на емоційний стан. Ми відчуваємо тривожність, тобто гнітючий, неприємний емоційний стан нервозності та занепокоєння, з постійним прокручуванням негативних сценаріїв в голові, переживаннями за майбутнє та інше. Відбувається збільшення агресивності, конфліктності та дратівливості. Іноді виникає почуття смутку та провини. Важливо зауважити, що всі ці порушення можуть існувати як окремо, так і поєднуватися між собою. Наприклад, ви можете мати погіршення когнітивних навичок і все. А можете мати тривожність і когнітивне просідання, і симптоми зниження функції щитоподібної залози. Все досить індивідуально і мінливо. Важливо, на другій стадії можливі вже не тільки симптоми, про які я розповіла тільки що, а й розвиток клінічних діагнозів, таких як депресія, тривожні розлади та неврастенія. Тому, якщо при проходженні тестів у Telegram-боті ви набрали високі бали, або ваш стан впливає на можливість працювати, навчатися, підтримувати стосунки, займатися повсякденними побутовими справами, і ви не можете справитися самотужки, наполегливо рекомендую звернутися за консультацією до лікаря-психотерапевта чи психіатра. В другій стадії резистентності ми маємо три шляхи, якими може розвиватися ситуація: зависання в стадії, нормалізація стану та виснаження організму. Давайте розглянемо це більш детально на схемах. Перший шлях – це зависання в стадії, коли ми не можемо або нічого не робимо для нормалізації свого стану. В залежності від стану нашого здоров'я, минулого досвіду, нашого поточного оточення та багатьох інших факторів, ми можемо зависнути на місяці і навіть роки у цій стадії.
Цей варіант характеризується постійним викидом адреналіну і як наслідок викидом кортизолу, який тримається на постійно високому рівні. Це відбувається, якщо ми не знайшли можливості зменшити вплив стресору. Або ми боїмося, що стресор може з'явитися знову в будь-який момент, тобто відчуваємо тривогу і невпевненість в майбутньому, чи постійно занурюємося в тривожні думки. Це підтримує високий рівень кортизолу, і такий стан може триматися місяцями і навіть роками. Тому дуже важливо розірвати цей постійний адреналіново-кортизольний цикл, щоб розпочати нормалізацію стану і відновлення організму. Розглянемо решту варіантів розвитку подій. Отже, другий шлях – це нормалізація стану внаслідок роботи над собою чи зникнення стресу. Це ідеальна історія, і розберемо, що потрібно робити для цього в наступних лекціях. На малюнку цей варіант зображено лінією, що поступово наближається до горизонтальної пунктирної лінії, яка відповідає за початковий вихідний рівень опору організму. І останній, третій шлях – це виснаження організму і перехід в третю стадію із зависанням в ній у найгіршому варіанті. На малюнку цей шлях зображено лінією, що спускається сильно нижче горизонтального початкового рівня. Отже, виходячи з усього розглянутого, ми можемо сформувати наші цілі або завдання для другої стадії і, вирішуючи їх послідовно, допомогти собі повернутися до якісного та повноцінного життя. По-перше, потрібно розірвати постійний цикл тривоги стресу, зробити паузу, заспокоїтись та зупинити постійну накачку організму адреналіном та кортизолом. Максимально швидко дати команду на нормалізацію. Основа цього лежить в завданні номер один, але є допоміжні методи, які ми розглянемо в рамках курсу. Задача саме в швидкості нормалізації, тому що ми прагнемо мінімізувати згубні наслідки та наблизити повернення до якісного життя. В більшості випадків наш рівень опору просяде нижче вихідного рівня. Питання лише в глибині та швидкості відновлення. Тому максимально швидке відновлення після хронічного стресу та мінімізація наслідків – дуже важливе завдання. Наприклад, що нам потрібно буде зробити? Якщо є інсулінорезистентність, варто знизити рівень цукру. Можливо, треба буде нормалізувати сон та гормональний фон, стан мікробіоти та роботу кишківника та багато іншого, що ми розглянемо у відповідних лекціях. На деяких важливих речах я навмисно акцентую увагу по декілька разів. Тож нагадаю, що під стресостійкістю ми розуміємо здатність нашого організму справлятися з кризами без великих амплітуд та згубних наслідків. І ми далі розберемо, як навчати кору знаходити рішення, вміти переключатися на парасимпатичну систему та як модифікувати свій образ життя і наситити організм потрібними нутрієнтами. Отже, ми розглянули другу стадію стресу та її наслідки. Третю стадію стресу розглянемо у наступному відео. Бережіть себе та своїх близьких.